Ще в понеділок Юрій Лужков заперечував можливість своєї відставки. Незмінний упродовж вісімнадцяти років мер казав журналістам, не буде писати заяву за власним бажанням. Прес-служба додавала, міський голова щойно повернувся з відпустки і готовий до плідної роботи. У вівторок він був у кабінеті ще до восьмої ранку. Навіть устиг прийняти вітання із днем народження, що його відзначив тиждень тому. Після урочистих слів Юрій Лужков почув новину. Його примусово відправляють у відставку. Президент Медведєв, що зараз з візитом в Шанхаї, підписав відповідний наказ.
Что я, как президент Российской Федерации, утратил доверие к Юрию Михайловичу Лужкову в качестве мэра города Москвы.
Президент Росії не лише позбувся столичного мера на відстані, але й не збирається з ним зустрічатися, повідомила прес-секретар Дмитра Медведєва. Вона ж заявила, що Юрію Лужкову давали цілий тиждень відпустки, щоб піти у відставку добровільно. У тому, що мер столиці сам винен у своєму звільненні, переконує і прем'єр-міністр Росії. За словами Володимира Путіна, у Лужкова не склалися стосунки з президентом, адже, цитую, «мер є підлеглим президента, а не навпаки».
К сожалению, олигарх победил крепкого хозяйственника и патриота. И все это произошло в одном человеке. И, к сожалению, он действительно утратил чувство реальности.
Медведєв мусив виявити силу, усунувши Лужкова. Таким чином, це його перемога і початок нового етапу політичної боротьби в Росії.
Боротьбу за владу колишній мер Москви вестиме на стороні опозиції. Дізнавшись про відставку, Юрій Лужков передав повноваження заступникові і написав заяву про вихід з «Єдиної Росії». За даними агенції ер бе ка, він не збирається йти із політики. Зокрема, боротиметься за повернення виборів мера населенням Москви. Ще місяць тому ці гасла лунали на антилужковських мітингах. Ксенія Новікова, П'ятий канал.